Всім привіт! Сьогодні ще одна сторінка в щоденнику інсайтів за кермом. І вона присвячена темі України і війні. Я, я її назвала «Війна в Україні – це війна не тільки України, а це війна цивілізацій». Чому я хочу сьогодні про це поговорити? Тому що мене наштовхнула на цю розмову одна інформація, яку я побачила в Фейсбуці. Вона стосувалася того, що в Дубаї, в Об'єднаних Арабських Еміратах, на найвищому, на найвищій будівлі Бурдж-Халіфі запалили прапор Російської Федерації на честь якогось там свята, не знаю, не хочу вникати навіть якого. Таким чином, фактично, ціла величезна країна, яка є сьогодні центром цивілізаційного розвитку, яка вважає себе таким, яка вважає себе продвинутим, яка вважає себе тим центром, який задає тон для всього світу, для землі, для розвитку. Вона фактично показала, кого вона підтримує, показала свою позицію відкрито. Я впевнена, що ця позиція відкрита цієї країни, вона не є самостійною, вона є продиктованою а, зовнішніми домовленостями, а, тому що це читається і це відчувається. А, таким чином а, нам показують, а, що а, розвиток цих подій будуть е, розвиватися так, як е, заплановано і так, як було заплановано з самого початку, але через те, що відбувся збій на рівні України, на рівні людей, включився дух нації і все пішло не по плану. А цей е, сценарій зовнішній, він все одно намагається бути втіленим, просто зараз змінюється а, спосіб і змінюється трошки хід його. Але це є символ. І е, дуже важливо зараз зрозуміти, що от оця війна, вона в Україні, які дуже багато назовні в різних країнах зараз вже говорять, що всі втомилися від цієї війни, і це дуже особливо відчутно в Польщі, в наших, біля, біля нас, сусідів наших найближчих. Коли туди приїжджаєш, вже вся Європа розказує, що всі втомилися від України, від цієї війни. А тому що кожен живе, зрозуміло, в своїй реальності.
І е, до кінця не усвідомлює, що ми є цілісною структурою, вся земля – це є одна цілісна свідомість, цілісна структура, і якщо десь в якомусь куточку відбуваються такі події, то вони відбуваються не випадково. А тим більше, <clears throat> коли йдеться про Україну і про цю війну, всі, ну, тверезомислячі люди, які не зазомбовані телебаченням, не зазомбовані пропагандою, вони розуміють прекрасно, що це є така собі так звана площадка відпрацювання певних технологій в нас, і це є зміна цивілізаційного напрямку і руху розвитку. І ем, черговий раз ем, проявилися внутрішні змісти, про які дуже мало людей говорять і, можливо, і не усвідомлюють. Тому що насправді ця війна цивілізаційна, вона не йдеться, це не йдеться про війну цивілізації західної з так званою азіатською, про яку нам всі дуже багато говорять. І це є тільки один із рівнів розуміння цієї війни. Насправді, якщо ми подивимося глибше, то ми знайдемо інші змісти, і ці змісти можуть вивести нас на вирішення цієї війни і вирішення головного питання, а куди ж рухається вся цивілізація. Як завжди, я вас запрошую пірнути глибше, глибше в суть, тому що наша війна, ця україно-російська, вона показала і підсвітила про кілька речей, про які я вже багато говорю. Насправді вона відбувається не стільки на зовнішньому плані, хоча це зрозуміло на зовнішньому теж, але причини її криються у, на внутрішньому плані. Тому що я переконана, що ця війна цивілізаційна, вона відбувається на рівні людяності і на рівні а, антиподів людяності, я, я називаю їх тварями, не тваринами, тому що тварини є душа, а тварі – це ті сутності, які не мають душі. І от а, кожен тверезомислячий і а, людина з душею, вона розуміє, що цю війну насправді можна було зупинити е, і навіть не розпочинати, якщо би е, більшість людей, які себе вважають людьми, А жили з своєї людської, душевної, духовної частини, а не з тварності, а не з вигоди, а не з паразитичної своєї структури. І насправді це вибір внутрішній кожної людини, тому що я, коли ми вже на другій, другому році війни спостерігаю в нас в Україні навіть процеси в своєму житті, в житті нашої країни, в подіях політичних, в подіях особистого характеру, на планах особистих людей, я бачу, що дуже мало насправді людей розуміє, чому в нас війна. Війна тому, що люди не хочуть бути людьми, тому що ми, більшість людей, обирають далі бути тварями бездушними, які не усвідомлюють а, того, що вони є а, вища духовна сутність, і що а, вищій духовній сутності не личить і недостойно поводитися так, як а, поводиться зараз наш зовнішній ворог. А він поводиться так, тому що ми самі всередині так само поводимося на різних планах. Я кричу, можна сказати, у всіх своїх постах і всіх своїх відео про те, що ми є многомірними духовними сутностями. І ми, а, і оця наша многомірність, вона проявляється на різних рівнях. І най, найглибший рівень, який потім просто від, висвічується назовні, це є наш рівень нашої душі і наших виборів на рівні нашої душі і нашої особистості. Тому що коли ми обираємо всередині себе не жити, а воювати, ми це, це ж проявляємо і назовні. Тому що коли ми обираємо не бути людьми в плані високого духовного порядку душами, які є цілісними, і які несуть цю цілісність назовні, то відповідно і рішення, які приймаються людьми теж на певних окремих посадах від президентів країн, від Кабміну, як в нас, так, від по оцій многомірній структурі, але соціальній. Ви ж розумієте, що рішення приймаються людьми, а, тому що вони Обирають не бути оцією високою духовною сутності, яка розуміє наслідки своїх дій для загального плану, для загалу, а яка обирає свої власні вигоди, яка м, обирає свою внутрішню структуру паразитичну захоплювати і заволодівати, і контролювати, і підкоряти. Це не є якості духовної е, сутності світлої, яка має душу, яка є в, е, в контакті з духом, і яка є в контакті з цілісністю, яка є творцем, яка розуміє і усвідомлює чітко, що вона створює. А, тому а, це є цивілізаційна війна. І це є цивілізаційна війна вибору, а хто ми є по своїй суті. Ми є високі духовні сутності, які несемо світло, і є творцями гармонійними, які творять таку ж гармонію навколо себе, чи ми є паразитичними сутностями, які керуються власними вигодами, користями, які намагаються захопити ресурси, причому ресурси не тільки матеріальні, а і енергетичні в першу чергу, тому що ми є енергетичними сутностями світловими, які ми є енергією найвищого порядку, які, яка має вібрацію, яка має силу свою, яка має частоту і чистоту. І війна а, сьогодні показала, що вона є на всіх рівнях. Але найбільша війна відбувається на духовному плані. А, якщо раніше м, ця війна, вона була більш, я б сказала, зрозумілою і визначенішою, і вона була чіткою, і ми розуміли, а, м, з ким ми воюємо, то зараз в епоху технологій і в епоху, коли відбулося змішування родів, тому що змішування родів різного рівня, а хто такі, хто такі, я хочу тут таку ремарку зробити, хто такі були різні роди, чому наші предки, вони завіщали нам, щоб ми жили в межах своїх родів. Це не йдеться про рід тільки кровний, хоча кровний теж, тому що через кров несеться інформація. А йдеться про е, е, рід, в якому є певний рівень свідомості. І цей рівень свідомості, він визначає все інше. І це рівень свідомості визначає весь духовний план наш. І визначає цивілізаційний розвиток в тому плані, в якому нам зараз вклали в голову, що цивілізація – це тільки є досягнення технологічні, це тільки є досягнення матеріального достатку, це тільки є досягнення соціального статусу. Насправді цивілізаційний ріст і розвиток – це є розвиток свідомості, розвиток душі і розвиток духовного плану. Тому що все є енергія, і від якості цієї енергії залежить якість нашого життя. Тому що ми прийшли до такої точки, коли ми ніби високоцивілізовані люди, ми маємо високі технології, які полегшують нам життя, але в цю, в цей же час ми настільки низько впали в цивілізаційному розумінні духовного розвитку, що ми не задумуємося над тим, що ми просто знищуємо один одного, все живе навколо. І остання а, катастрофа екологічна з підривом а, Каховської ГЕС це ще раз довела, що а, ті, хто управляє а, процесами і задає тон цивілізаційного розвитку, вони просто настільки далекі від розуміння, а що таке є цивілізація і які наслідки все це матиме, що вони навіть не усвідомлюють, що вони, будучи паразитичними структурами, які паразитують на нас, на високодуховних сутностях, тому що вони без нашої енергії жити не можуть, а вони знищують те, що їм дає насправді життя. І вони знищують все навколо, що несе життя і дає їм той матеріальний план, в якому вони можуть жити. Тому що ми а, живі душі, живі високі е, е, світлові сутності, ж, е, жива свідомість, ми не закінчуємося нашим земним життям, тілом матеріальним, а ми продовжуємо жити. І ми, вибираючи розвиток духовний, ми переходимо на інший план. А ті паразитичні сутності, які відмовилися свого часу від духовного розвитку і від розвитку своєї душі і заклали свою душу а, в залог а, вигоді, управлінню і поневоленню інших сутностей, вони відмовилися від розвитку духовного і вони відрізали себе від першого джерела духовного, і, відповідно, без цього вони не можуть виживати, тому їх і потрі... тому їм і потрібно все більше і більше захоплювати світів. І це не тільки йдеться про землю, а це йдеться про кожну людину, про кожну душу, тому що кожна душа – це є окремий величезний світ духовний. І жива душа, вона має зв'язок з першоджерелом, від якого отримує енергію життя і розкриває через себе світ. А, тому що ми є початком, те, що говориться в різних вченнях, ну, релігійних, насправді духовних, а про те, що ми є віддзеркаленням і ми є всіма потенціалами тої, того джерела, з якого ми вийшли. І уявіть собі, що ми є, а, в нас є все те, що є в першоджерелі. Питання тільки в тому, наскільки ми, як духовні високі сутності, усвідомлюємо себе цим першоджерелом, і наскільки ми в змозі розкривати через себе, через свій світ духовний, а через свої вибори кожен день а, а, оці потенціали внутрішні. І е, насправді цю війну можна припинити в один, е, в одну секунду в одночасі. А коли е, більшість стане і усвідомить себе е, такими високими сутностями, які через себе розкривають свій всесвіт і які м, одночасно є частиною великого всесвіту, які і творять а, зовнішній світ, а, спільний всесвіт. І а, смерті а, фізичного тіла, вони є проявом а, відмови від духовного розвитку як а, духовних сутностей. І від відмо-, і відмови від життя і продовження його як цих духовних сутностей. Тому що якщо ви відкриєте древні пам'ятки, то ви побачите, що ми а, а, були, а, що люди жили а, по триста років, це останній період.
А це старці, яких було знищено. А ми жили по тисячі років. Чому ми жили? Тому що ми не зупинялися в своєму духовному розвитку і не запускали на рівні а, фізичного тіла процеси старіння, тому що тільки наша свідомість, наша духовна висока частина насправді управляє тілом і створює назовні такі умови життя, які дозволяють цьому тілу а, в цьому світі продовжувати своє життя якомога довше. І від наших внутрішніх виборів, хто ми є, яка сутність ми є, і що ми проводимо і продовжуємо, залежить те, наскільки ми довго живемо, і те, на якому рівні цивілізації так званої ми живемо. І сьогодні дуже важливо всім усвідомити, що цивілізаційний розвиток – це не є технології, це не є матерія в першу чергу, а це є розвиток нашої душі, нашого духу, наших якостей як людей. А людей, ем, е, це теж таке поняття дуже ем, обмежене, а, тому що людьми себе ми вважаємо, нам теж це вклали, що людина – це фізичне тіло. Тому я вас запрошую подивитися ширше і зрозуміти, що від кожного нас з вами, як усвідомлення себе як високої світлової сутності, залежить хід і розвиток подій далі. І більше того, залежить те, що а, те усвідомлення, що ми кожен окремо від цього усвідомлення, від переходу з рівня просто я людина як тіло, якому потрібно поїсти, поспати і добре, тепло одягнутися і жити в хороших умовах, а, а залежить е, зараз, е, яким шляхом ми далі будемо рухатися, тому що ми всі повинні усвідомлювати, якщо ми не перейдемо з рівня тіла, а з рівня усвідомлення, що ми є світоносна сутність, ми є душа, а, яка розвивається тут, але в цих умовах, ми, запуска... ми вже запустили процес самознищення на рівні матеріальному. Відповідно, буде знищений матеріальний рівень, і ті душі, які оберуть духовне, які вже зараз тут виконують свою велику духовну роботу, свою духовну місію, вони перейдуть на вищий план.
І вони будуть далі розвиватися. А ті душі, які а, утотожнюють себе виключно з тілом, вони перейдуть в а, світ а, або жорсткий технократичний, а, де вони будуть змушені проходити більш жорсткі уроки, де вони будуть тільки тілом, а, яке буде використовуватися, експлуатуватися далі, або вони будуть просто фізично знищені, а, і а, перейдуть в ем, е, такий простір, де немає е, матеріального втілення, де немає розвитку, де є самознищення. І е, просто підуть на переплавку. А, тому я, можливо, говорю е, такими категоріями, які не є зрозумілими для більшості, які е, вважають, що це щось таке відірване від життя, але насправді ні. Тому що у всьому світі люди повинні задаватися питаннями, хто я є, а, з, як, з якого рівня я живу і які е, вибори кожен день я роблю на користь якої цивілізації, на користь якого а, світу. А, і це є ключем, тому що всі домовленості попередні, які були на рівні держав, які були на рівні людей, вони зараз просто знищені. І а, саме з оцього усвідомлення себе вищими духовними сутностями ми можемо створити ту платформу, яка буде основою для подальшого нашого цивілізаційного вибору і подальшого нашого цивілізаційного розвитку. І цей розвиток, насправді, і вибір відбувається не на рівні так званих президентів і глав держав, і глав якихось великих організацій, а на рівні кожної людини окремо, тому що цей вибір відбувається всередині кожної людини. Це вибір боротьби, яку частину свою я обираю. Чи я обираю оцю вибір своєї світоносної духовної сутності, чи я вибираю цю тварність бездуховну, яка потім обманює на своєму простому рівні, яка продовжує жити як тварь. На цьому я ставлю крапку і даю вам поле роздумів. І прошу вас по максимуму, якщо вам відкликається про те, що я говорю, задати собі зараз таку можливість і вибір, що я обираю ам, Розширення свідомості настільки, наскільки я зараз можу її розширити для усвідомлення, а хто я є. І це є буде першим кроком для того, щоб все більше а, людей а, робили вибір за гармонійне, за духовне, а, за а, такий а, світ, де е, панує гармонія і розвиток, радість і любов.